Доброго дня, любі підписники і гості каналу! Сьогодні приготуємо класичний гуакамоле. Це найпростіша паста із авокадо, але дуже-дуже смачна. В першу чергу, звичайно, очищуємо і нарізаємо авокадо. Мені зручно саме таким способом. Можна, в принципі, і не нарізати. Авокадо беріть обов'язково стиглий, щоб о, зручно було розім'яти його в пасту. Далі підготовлюю чесночок. Я ось так дрібненько нарізаю. Можна це зробити через чесночницю або натерти на тірочці, теж як вам зручно. Ну, мені здається, що так найбільше зберігається смак. І останній інгредієнт – це лимон. Лимон ось так проколюю виделочку, щоб більше соку, і половини лимончика вистачає на ціле середнє авокадо. Підсолюємо, додаємо приблизно одну чайну ложку оливкової олії і тепер ретельно вимішуємо виделочку. Тут дуже важливо не використовувати блендери, міксери, а перемішати виделочкою для того, щоб дотриматися певної консистенції, потрібної для гуакамоле. Тепер намазуємо нашу пасту на чорний хлібчик, можна використати лаваш і, в принципі, можна вже подавати і смакувати. Смачного!